Вправа 1011. Запиши всі цілі значення змінної х, які одночасно задовольняють нерівності. Перше завдання: х більше або дорівнює мінус 5, але менше 6. І х більше мінус 7, але менше або дорівнює 2. Ну що ж, для того, щоб вам було краще зрозуміло, я буду позначати ці числа на координатній прямій. Ну що ж, сказано, що в нас х має бути більше або дорівнює мінус 5. Ну, давайте позначимо тоді, де в нас буде мінус 5. Так, отже, мінус 1, мінус 5 ставимо точку. Так. І х менше 6. Ставимо х менше 6. Є. Ну і потрібно зараз відкласти мінус 7 має бути менше за х, тобто ще мінус 7 у нас є точка. Ну що ж, давайте жовтим. Позначаємо мінус 7. Так, х має бути більше за мінус 7, але менше або дорівнює 2. Ось у нас 2. Які цілі числа задовольняють першій умові? Мінус 5 у нас включається. Дивимося тоді мінус 5, мінус 4, мінус 3 і так далі аж до числа 5. 6 не включається, бо там строга нерівність. Тобто всі ці числа задовольняють першій нерівності. Які числа задовольняють другій нерівності? Мінус 7 не підходить. Цілі числа це мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, 2, 0 і так далі. Аж одиниця і двійка також нам підходить. Ті числа, що задовольняють і одні, і другі, це які? Дивіться, вони тут всередині між цими двома точками. Точка мінус 5 нам підходить, бо х може дорівнювати мінус 5, і тут він також підходить. То мінус 4, мінус 3 і так далі. 0, 1 і точка 2, тому що х у нас може бути 2 і тут, і тут. Всі інші тоді в нас не співпадають. Записуємо, що х у нас може дорівнювати. Записуємо х тоді дорівнює. Отже, записуємо мінус 5, перша точка, ціла. Далі мінус 4, далі мінус 3, мінус 2, мінус 1, потім 0, потім 1, ну і останнє число це 2. Є? Переходимо до другого завдання. Х більше мінус 8,3, але менше за мінус 1,2 і модуль х менше або дорівнює 3. Ну що ж, для початку давайте позначимо мінус 8,3, де у нас приблизно знаходиться. Отже, мінус 8 і ще й 3 десятих ставимо точку. Ось у нас точка мінус 8,3.
Х будуть більші, це праворуч, але х має бути менше мінус 1,2. Ось мінус 1,2. Поставили точку. Усі ці числа, що є між ними, нам підходять у цій нерівності. Мінус 8, мінус 7, мінус 6, мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2 і все. Мінус 2. Ну а тепер бачимо модуль х менше або дорівнює 3. Модуль числа – це відстань від початку відліку до самого числа. Тобто нам треба всі числа, яких відстань від нуля до них менше або дорівнює 3. Ну що ж, давайте синім тоді позначимо. Це будуть числа, яких максимальна відстань від мінус 3, це також модуль дорівнює 3. Потім мінус 2, мінус 1, 0 і так далі, аж до цифри 3. Є? Ну що ж, а які числа в нас задовольняють тоді одночасно цим нерівностям? Дивіться, ось у нас один ряд, а ось у нас другий ряд. Між ними є тільки числа мінус 3, бо тут у нас строга нерівність, підходить і тут, і тут мінус 3, і мінус 2. Все, більше таких чисел немає. Записуємо тоді, що х у нас може дорівнювати мінус 3 і мінус 2. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Отже, запиши всі цілі значення змінної х. Записуємо в першому завданні мінус 5, мінус 4, мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2. Є. Ну і в другому завданні тільки мінус 3 і мінус 2. Ну що ж, ось таке завдання на подвійну нерівність з раціональними числами. На цьому вправу завершено.